Сьогодні у нас буде місто Севілья, і більшість з нас про нього ніколи не чули і навіть не знають, де воно знаходиться. Але що, якщо я вам скажу, що це найкрасивіше місто Іспанії? По легенді, його заснував міфічний давньогрецький герой Геракл. Тут знаходиться найбільший готичний кафедральний собор в Європі, який ще вважається третьою за величиною церквою в світі. В ньому знаходяться рештки Христофора Колумба. Також на річці в місті ви можете полюбуватися копією корабля, на якому Колумб відкрив Америку. А на головній площі, яка займає п'ятдесят тисяч метрів квадратних, побачите всі міста Іспанії, яка приваблює туристів з усього світу. І це єдине місто, де найкраще збереглася культура та традиції Іспанії. Я на це місто виділила тільки двадцять чотири години, і, якщо чесно, я про це пожаліла, тому що на нього треба набагато більше часу. І ми йшли по плані, щоб найбільше місць відвідати, і перше місце це буде собор, який вважається найбільшим готичним собором в Європі. Вхід є платним. Давайте спочатку подивимося на собор, і в кінці я розкажу, кому цікаво, як попасти в нього безплатно. Але ви не потрапите в нього і за гроші, якщо прийдете в відкритому одязі. Про це вказано в білетах, і ми були свідками, як охоронець не пропустив двох дівчат, які були вдіті в короткі шорти. Але, як на мене, це було єдине обмежувальне правило там. Собор є дуже великим, але дуже легко розібратися. Є два входи, один вихід. Один з входів для тих, хто вже має квитки, другому можна купити квитки. Також на вході стоять охоронці, які провіряють одяг, провіряють квитки і провіряють рюкзаки, щоб нічого нелегального не пронести в церкву. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році цей собор попав в Книгу рекордів Гіннеса як собор з найбільшою площею в світі. У дві тисячі сімнадцятому році його відвідали один мільйон дев'ятсот тридцять чотири триста сімдесят три відвідувачі, що зробило його п'ятою найбільш відвіданою пам'яткою в Іспанії. Давайте взнаємо історію собору, яка розпочалася у п'ятнадцятому столітті, коли Севілья залишалася багатим і великим містом Іспанії, до того ж єдиним значним річковим портом. Католицька церква вирішує побудувати в місті новий собор, надзвичайний за розмірами та такий, щоб перевищував велетенську міську мечеть тисяча сто сімдесят другого року, збудовану ще арабами.
Декан церкви наголосив: ми будуємо такий велетенський храм, що наступні покоління казатимуть, що ми були божевільні. І вони руйнують міську мечеть і залишають від неї тільки мусульманський дворик, який зараз називають Патіо де лос Наранхос, дзвіницю Хіральда, яка при висоті майже сто метрів була найвищою вежею у світі того часу, і двері прощення Пуертас дель Пердон, та розпочинають будівництво в тисяча чотириста першому році, хоча документальних свідчень про початок робіт до тисяча чотириста тридцять третього року немає. Та будівництво собору затягується аж до тисяча п'ятсот шостого року, коли найвищу частину куполу було закладено останній камінь, символічно завершивши собор. Хоча насправді роботи продовжувались безперервно протягом століть, як для внутрішнього оздоблення, так і для додавання нових приміщень або відновлення збитків, спричиненими часом або надзвичайними обставинами. У шістнадцятому столітті місто Севілья отримало монополію на колоніальну торгівлю з захопленими землями в Америці. Через Севілью потекли ріки коштовних товарів та золота. Це відбилося багатими дарами та внесками на будівництво катедрального собору, який почав наповнюватися церковним сріблом, скульптурами, свічками та реліквіями, картинами, металевими огорожами з багатими візерунками. Собору дарували навіть зброю. Собор у Севільї швидко став гробницею королів та князів церкви. Саме тут були поховані такі королі, як Фернандо третій, Альфонсо десятий та Педро перший. Серед багатих донаторів собору син самого Христофора Колумба – Ернанд Колумб. Він передав храму значні коштовності та книги батька, для яких побудували окреме приміщення – бібліотеку Христофора Колумба. Пізніше Ернанда Колумба поховали в головній наві собору. І у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році з Гавани в Севілью вивезли прах самого Христофора Колумба і створили просто величезну статую, яка вражає своєю величиною і деталями, де чотири іспанських короля несуть труну з його прахом. Всі школи ми знаємо, хто такий Христофор Колумб. Це був відкриватель Америки і це був іспанський моряк, який в тисяча чотириста дев'яносто другому році відправився за спеціями в Індію, як він думав, а попав в Америку і, повернувшись, розказав про це. Спочатку йому навіть не повірили, але пізніше, коли вже відправилися більше людей і побачили, що дійсно є ще якийсь материк, йому прийшла ця вся слава, але, кажуть, до нього ще відправлялися інші європейці, але Вони про це не розказували, можна сказати, так не афішували. Що цікавого, що в Іспанії його називають Крістобаль Колон, і на всіх статуях ви побачите це ім'я, але це ця сама людина. І як ми взнали пізніше, по одній статуї, яку ми побачили в Картахені, що його не дуже долюблюють латиноамериканці, тому що він з них зробив рабів. Після того, як він туди відправився, почали відправлятися інші кораблі і привозити людей з Латиноамерики в Іспанію для рабства. Тому дотепер до нього звідти не любов, але в Іспанії і всьому світі він є знаменитим як відкривателем Америки для Європи. Давайте повернемося ще до собору. Скажу, що описати красоту цього собору я не можу, він дійсно дуже красивий і вартує того, щоб його відвідати. Тут було наскільки багато експонатів, що просто розбігалися очі. Тут була голова самого Івана Хрестителя, тут була статуя монашки, яка присвятила все своє життя цьому соборі. Тут була свята, якій лев облизував ноги, і багато інших цікавих експонатів. Також, крім собору, є ще дзвіниця, Хіральда називається. Це оця дзвіниця, яка ще збереглася з мечету давнього арабського. Щоб побачити її, також в білеті пише, чи є у вас вхід. В цей безплатний білет на сходи він. І там немає сходів, там просто так постійно треба йти під верх. Якщо чесно, трошки складно навіть було. Ми йшли, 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 і здавалося, що ніколи ця дорога не закінчиться.
Розчарування, але це лише трішки, тому що, бачите, видно тільки через ось такий град. Не видно так нічого.
По дорозі на дзвіницю ми замітили, що багато хто залишав свої ініціали, і ми теж так зробили. Надіюсь, колись повернутися і ще їх побачити. І давайте я покажу, як безплатно можна зайти в цей собор. В Гуглі треба ввести Catedral de Sevilla, Entrada Gratuita і зайти на сайт, де пише Catedral і Giralda Gratuita, саме де пише Gratuita, тому що якщо ви введете звичайний сайт, то там будуть тільки платні білети. Коли я зайшла, от зараз, коли монтую відео, то я побачила, що на всі дні зайнято вже, бачите, вони надають тільки на три тижні і вже все зайнято, але ось день, коли я брала для себе, то мені повезло саме на цей день, який я хотіла, були вільні входи. Заходити безплатно можна тільки з другої по третю годину, з понеділка по п'ятницю в свята, це недії. Треба ввести всі свої дані, і потім ці дані документів, які ви введете, треба буде цей документ показати на вході. На електронну пошту прийде ось такий білет.
І все, так можна безкоштовно відвідати е, такий красивий собор. Скажу зразу, що на собор треба виділити не менше двох-трьох годин, а якщо є у вас більше часу, то виділіть ще більше. Нам обійшлося близько трьох годин, але якщо би був ще час, я би погуляла ще. Після собору ми відправилися погуляти по місту, і воно може багато чого предложити своїм туристам. Через нього протікає річка Гуадіана, яка ділить Севілью на дві частини. Майже всі туристичні місця знаходяться на правому березі, де ми і провели всі двадцять чотири години. Але кажуть, що на лівій стороні є район під назвою Тріана, і він вражає красою своїх вулиць, але наш час дозволяв його побачити тільки з іншого берега річки. Також на набережній можна полюбуватися копією корабля, на якому Христофор Колумб доплив до Америки. І ми були навіть шоковані, який він був маленький і простенький. І, як на мене, це чудо, що такий кораблик пережив таку велику подорож. Чи згодилися би ви на такому кораблику проплисти таку відстань? Бо, як на мене, це божевілля. Також на набережній величіє Торе дель Оро, в перекладі «Золота вежа». Пам'ятка споруджена для захисту гавані Севільї в тисяча двісті двадцятому році. Висота вежі становить тридцять сім метрів. І після набережної ми відправилися до однієї з туристичних перлин Севільї. Це площа де Іспанії. Чому однієї? Бо, як на мене, в Севільї їх є декілька. Найвідоміші і найвідвідуваніші – це є собор, який ми вже відвідали, ця площа, на яку ми зараз відправляємося, і ще є одне місце, яке я б залюбки відвідала, але через час не можу, це є Алькасар, це місце, яке просто дивує. Це унікальний палац, виконаний відразу в трьох стилях – мавританському, готичному і європейському, і виглядає вишукано і велично. Він є платним, ціна білету стартує від п'ятнадцяти п'ятдесят, залежно від сайту. У відео ви його не побачите, бо на нього, як і на все інше, не стало двадцять чотири години. Територія Алькасару наскільки велика, її видно навіть з дзвіниці Хіральди. І коли ми дивилися з дрону, ми зрозуміли, що це місце велике і величне, і його точно треба колись в майбутньому відвідати. І на нього треба виділити декілька годин, тому що територія говорить про те, що гуляти тут треба буде довго. А ми відправляємося на безплатну площу Іспанії, яка також дивує своїм розміром, своєю красою. І біля неї також є парк, в якому можна погуляти.
Перше, що я замітила, що в Іспанії майже всі міста мають площу Іспанії. Я не знаю, чому так, але зазвичай це головні площі. Так іспанці полегшили собі життя і не проявили багато фантазії. Але Севільська плаца є особливою. Вона розміщує архітектурний комплекс, розташований у парку Марії Луїси, який спроектував архітектор Анібаль Гонсалес і побудований між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роками і є найбільшою спорудою ібероамериканської виставки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І що дивує, як швидко його збудували, враховуючи, що всі знатні місця в Іспанії будувалися століттями. А тут п'ятнадцять років і все закінчили. Але швидко не означає неякісно. Просто подивіться на цю красу, де головним визначним пам'ятком площі є напівкругле озеро, вежі-близнюки та лавки, на яких крізь плитку зображені сорок дев'ять іспанських провінцій. Але що цікаво, що вони зібрали всі провінції, крім самої Севільї. Тому що в Іспанії є п'ятдесят провінцій, але на цій площі ви знайдете тільки сорок дев'ять, тому що Севілья не виставила, е, свою провінцію на цій площі.
І це є місто, де проживаємо ми в Іспанії, називається Сарагоса. Ви бачите, тут якби історія, завжди якась картинка з історією. Отут е, Пілар, це церква, яка є в Сарагосі. Ну, якщо чесно, Севільєю не зрівняти, але вона дуже красива. Е, це теж, е, я не пам'ятаю, як називається, але теж є в Сарагосі. Фуенте-Толос, Фуенте-Толос. І саме цікаве, що я знайшла в цій картинці, це надпис «El Compromiso de Caspe», це де ми проживали з Пашем сім років, це так називається авеніда, на якій ми проживали. І, якщо чесно, дуже цікаво. І на низу є ось така карта. Е, на жаль, ви бачите, Сарагоса – це ця маленька точка, тому ми не покажемо, де саме ми живемо. А це навкруги, це все села. Це все найближчі села. Це є Арагон, це є ціла провінція вже. Тут ви бачите Сарагоса, це є Уеска, це є Навара, це є Сорія і так далі. Теруель дуже відомо. Ну, якщо чесно, площа дуже класна. Це виложено все з такої плиточки.
Вже видно, тут навіть є побито трошки. Комусь не сподобалася Сарагоса. Ну, наскільки так в деталях зроблено.
І, звичайно, що таку велику пам'ятку не тримають тільки для краси, її приміщення завжди використовувалося для різних цілей. В даний час будівля та площа Іспанії реконструйовані та пристосовані для використання в якості офісів офіційних організацій. І сама площа є одним з найвідвідуваніших місць Севільї, і навіть літом, коли в Севільї температура повітря підноситься до п'ятдесяти градусів, і ні один іспанець не вибере це місце для туризму, то китайців тут було скільки, ще ні в одному іншому місці я скільки не бачила. І, звичайно, що на цій площі також ще була розважальна програма. Це були ось такі човники, на яких можна було проплисти ось цей круг. Вони були дуже дешеві по ціні, якщо я не помиляюся, п'ять євро. На жаль, коли ми вже захотіли взяти, то вони якраз закривалися. Мені здається, що працюють вони до восьмої години. Також тут є ось такі коники, на яких можна покататися. Таке ще в Іспанії я бачила тільки в Майорці, але в Севільї це просто по всьому місту. Якщо в Майорці ми бачили тільки в туристичному е, кутку, то тут по всій Севільї їздили ці коні. І мене це дивувало, як е, можуть е, існувати разом рух машин і конів, але, як бачите, він існував. І також ця площа зроблена для туристів тим, що тут продаються різні сувеніри. Ви можете як знайти їх на самій площі, так і на вході біля площі. Я не по сувенірам, але бачила, що дуже багато хто віз собі додому або ось такий вітряк, це дуже популярний в Іспанії, або якусь хустинку з Севільї. І побувши в цьому місці один день, я зрозуміла, чому воно наскільки популярне. Дійсно, воно вартує, щоб його побачити, і те, що в нього приїжджають люди всього світу, воно заслуговує на це. Тут багато чого зроблено саме для туристів. Літом воно і не наскільки популярне тільки через те, що тут дуже сильно жарко і таку жару важко переносити. Це жара близько п'ятдесяти градусів. І коли я казала, що ми будемо їхати в Севілью, всі мене відговарювали, казали, щоб я навіть не робила це божевілля. Тому я так мало часу виділила на Севілью, але нам повезло з часом. В день, коли ми приїхали, дійсно було дуже жарко, але Чуть-чуть продував вітер, і це так якби полегшило наше перебування тут, а наступного ранку навіть було прохолодно, я можу сказати, навіть сонце не вийшло, тому нам повезло трішки з погодою. Але для інших туристів це не є такий туристичний період. В Севілью треба їхати весною або осінню, це найбільш рекомендований період, але плюси є житло. Забіжу наперед, скажу, що ми зняли дуже дешево житло, нам воно коштувало двадцять п'ять євро. Це ось такий пенсіон, як називається він в Іспанії. Це коли у вас власна кімната і ванна кімната, або ви її ділите з кимось, або ваша. У нас була власна ванна кімната, але скажу зразу, умови були ужасні. Перший раз я була в таких умовах в Іспанії, тому що все, що ми знімали, ще такого ми не бачили. Умови були погані тим, що ремонти, мені здається, тут робились дуже давно, видно було тільки побілені стіни. Нам повезло, що був новий матрас і нові подушки, це єдиний плюс, який ми там побачили. І ванна кімната – це просто був ужас. Мені здається, там ще ремонт, як сімдесят років тому, як цю хату побудували, так там все і знаходилося. Ванна кімната просто було все заіржавіле, навіть дзеркало себе не бачив там, там просто була іржа. Я пожаліла, що його не зняла. Це все нагадувало якийсь фільм ужасів, але, на щастя, збоку ми чули, що проживала одна пара молодих іспанців, і знизу бачила, що проживали якісь сім'ї китайців, тому трішки заспокоїло нас це, і ми залишилися в цьому пенсіоні.
А двері закриті? Не треба закривати двері?
Я Севілью у відео вам показала дуже спокійною, але вона зовсім такою не є. Люди в Севільї – це є ось такі цигани, які все життя веселяться і живуть наповну. Їхній е, дуже відомий танець фламенко, який вони танцюють е, майже всюди, і їхні пісні є дуже відомі, вони якраз відтворюють всю Іспанію. І моя мрія була піти в бар, де танцюють фламенко. В Севільї їх залишилось два, але один писало, що останнім часом вже є закритий, і залишився один, і він не був в центрі. І через те, що ми були наскільки замучені, ми вирішили відмінити вже цей план і залишились просто на центральній вулиці, щоб повечеряти. Наш досвід з барами. Скажу так, Севілья – це є Андалусія, і Андалусія, вона є відома тим, що в Андалусії, коли ви заходите в бар і заказуєте якусь випивку, вам до випивки безплатно приносять якусь закуску. Це є якась е, традиційна закуска звідти, яку вам, вам хочуть, так як туристові, дати попробувати. Якщо вам сподобається, ви можете заказати ще. Але в нашому випадку нам так не повезло, у бари, які ми заходили, такого не було. І як пізніше я прочитала, що зараз е, дуже багато барів вже від цього відказалося, дуже маленька кількість таких барів, їх треба спеціально шукати і знайти. Нас на це часу не було. Перший бар, в який ми пішли обідати, ми розчарувалися. Його я знайшла В інтернеті, це я шукала на іспанських сайтах, його дуже рекомендували, що він один з найкращих, там дуже близько біля катедралю, бо ми якраз обідали перед катедралем. У нас було повне розчарування. Це ось цей Альваро Перехіль. Перехіль – це петрушка, щоб ви розуміли, по-іспанськи переводиться. І нам він чомусь зовсім не сподобався. Паша заказав картоплю, яка була недожарена, а я заказала крокети, така страва. Це от такі малесенькі крокети, але вони мали бути не малесенькі. Де проживаємо ми, вони в три рази більші. Але були смачні. Правда, були смачні, але сервіс і саме місце не було дуже атмосферним. Але на вечір ми просто якось випадково вийшло, що сіли у бар напротив Альваро Перехіль, і це була зовсім інша історія. І вже це місце ми точно можемо рекомендувати, тому що, по-перше, тут дуже сильно смачно. По-друге, тут дуже хороший сервіс, до нас дуже добре віднеслися, всі були досить приємні. А ще цікавіше, що ми не пішли на фламенку, я була навіть трішки розчарована, але наскільки замучена, що я вже просто змирилася з цим. Але спочатку до нас підходив і співав циган. В Іспанії це дуже популярно. Вони підходять, грають на гітарі, співають і за це просять гроші.
Жива музика в нас. Ми з Пашем я це як заказували.
Але на цьому Севілья нас не перестала дивувати, просто подивіться продовження нашого вечора.
Si Adelita se fuera con otro, la seguiría por tierra y por mar. Si por mar en un buque de guerra, si es por tierra en un tren militar. Y si acaso yo muero en la guerra, y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, mi Adelita, por Dios te lo ruego, que por mí no vayas a llorar. Si Adelita quisiera ser mi esposa, si Adelita ya fuera
А це у нас церква.
le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel.
Це знімає теж, як ці знімає, ці знімає.
Si acaso yo muero en la guerra, si mi cuerpo en la sierra va a quedar, que Adelita, por Dios te lo ruego, que por mí no vayas a llorar. Si Adelita quisiera ser mi esposa, si Adelita ya fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda Llevarla a bailar al cuartel. No, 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 no.
Hola, buenas. Muchas gracias.
І це були не єдині вуличні музиканти. Коли ми вже йшли до свого пенсіону, то ми побачили ще декількох, і на другому березі річки ми побачили фестиваль, де співалася народна іспанська музика, саме ось їхнє фламенко і це в всьому стилі. І дуже хотіли піти, чесно. Ми просто... Я ось та людина, яка якщо щось хоче, мені це треба, але ноги боліли наскільки сильно, пройти це місто, скільки разів прогуляти, це було заважко і дуже жалко, що ми вже їдемо завтра звідси, я би побула тут ще. Обстановка просто неймовірна, і я якраз маю той характер, що якщо я щось раз побачила, більше я туди повертатися не хочу, а Севілья залишила оце бажання повернутися сюди, тому що ми не бачили, напевне, навіть половину з того, що вона предлагає своїм туристам. І я, чесно, я просто вражена, просто рекомендую відвідати це місто. Мені здається, вона сподобається любому туристові.
Я думаю, що на Севілью одного дня не вистачає. Сюди треба їхати хоча б на тиждень, щоб це все гарно подивитися. І знаєте, цікаво то, що тут немає моря, але туризм наскільки великий, і при тому, що це літо, що літом мені казали всі, що це божевілля їхати сюди літом. Е, китайців дуже багато. Каже Паша, як вони так можуть їздити, скільки вони заробляють китайці. Ну, Китай, бачимо, з тим, що все фабрикує, мають бабки. Багато китайців є багато. Коротше, ходимо і любуємося. Тут, коротше, жінка почала годувати голубів. Я думаю, що це нелегально, але вона це дуже швидко зробила і ніби нічого ніхто не сказав. Я за, я би теж погодувала.
Про транспорт в Севільї. Зразу скажу, що Іспанія є така країна, де досить добре налагоджене сполучення, і в цьому немає зовсім проблеми. Є автобуси, є трамваї, можна на велосипеді доїхати, є різні види транспорту, які можна взяти в прокат.
І, якщо чесно, по Севільї можна ходити пішком, дуже свобідно. Ми цілий день проводили пішком, приїхали ми в Севілью на машині, припаркували її на... Якщо близько біля центру, то майже всі парковки є платні. Якщо на вулиці, це досить така приємлива ціна. Але що ми потім знайшли, що в центрі, біля самої напротив, по ліву сторону плаци Іспанії, була парковка безплатна велика. І коли ми зранку приїжджали, там було дуже багато місця. Єдине, що там є ось такі бандюгани-цигани, які за те, що покажуть вам місце, де припаркуватися, візьмуть з вас гроші, навіть якщо ви не хочете, щоб вам показували місце, вони там грають, ніби вони там взагалі це їхнє місце. Звичайно, що це не так, ви можете визвати поліцію, але нічого не докажете, краще дати їм євро і спокійно гуляти. І це дуже великий плюс, тому що мало де в центрі ви можете знайти ось таку безплатну парковку.
Ну, туризму занадто багато. Ми вже не можемо просто ходити, ноги відвалюються. Треба зараз знайти ще десь сісти.
Тому на цьому цей неймовірний наш досвід закінчуємо, їдемо на Португалію. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада вам, буду знімати ще більше відео, розказувати багато цікавого. В коментарях пишіть, що би ви хотіли знати про Іспанію, обов'язково розкажу в наступних відео. І дякую за ваш перегляд. До наступної зустрічі!